Один невдалий крок, якась спортивна травма та що завгодно, ушкодження може трапитись з будь-ким і будь-коли. І от знати, як діяти правильно в такій ситуації, це, знаєте, не просто корисно, це може буквально врятувати здоров'я. Тож давайте розберемося, що до чого.
І от уявімо ситуацію. Хтось поруч отримує травму. Що робити? Часто перша реакція – це паніка, розгубленість. Але що, як замінити ці почуття на чіткий, зрозумілий план дій? Саме цим ми зараз і займемося, крок за кроком.
Так, почнемо з основ. А звідки, власне, беруться ці травми? Може здатися, що це щось екстраординарне, але, знаєте, найчастіше відповідь криється в нашій звичайнісінькій повсякденній рутині. Ну, погляньмо. Це може бути якась інтенсивна фізична робота і, звичайно, спорт чи активні ігри. Але ж не тільки. Навіть звичайнісінькі домашні справи, якщо робити їх поспіхом. Варто зробити один різкий, нескоординований рух, проігнорувати елементарні правила безпеки, і все, результат може бути, м'яко кажучи, дуже болючим.
Добре, а що ж таке травма, якщо говорити по-науковому? Все насправді просто. Це будь-яке пошкодження організму, яке сталося через якийсь зовнішній вплив. І, як правило, мова йде саме про механічну силу – удар, падіння і так далі.
Гаразд, з теорією розібрались, переходимо до практики. І почнемо ми, мабуть, з найпоширенішого – з розтягнення зв'язок. Думаю, багато хто з цим стикався.
Так що ж це таке? От уявімо, що наші зв'язки – це такі собі еластичні стрічки, які міцно тримають кістки в суглобі. А розтягнення – це коли ці стрічки розтягуються сильніше, ніж треба. Іноді настільки сильно, що окремі волокни можуть навіть розірватися.
Окей, а як зрозуміти, що це саме розтягнення? Насправді, тіло саме подасть нам кілька дуже чітких сигналів. По-перше, це різкий сильний біль у суглобі. Майже одразу з'являється набряк. Ну і трохи згодом можна побачити синець. Це вже ознака того, що всередині є пошкодження.
І що ж робити в такій ситуації? Тут є три простих кроки, які варто знати. Перше і найголовніше – негайно прикласти щось холодне. Лід, заморожені продукти, будь-що. Це допоможе зменшити і набряк, і біль. Друге – потрібно туго, але без фанатизму, забинтувати суглоб, щоб забезпечити підтримку. І третій, абсолютно ключовий крок – звернутися до лікаря. Самолікування тут погана ідея, потрібен точний діагноз.
Рухаємось далі до більш серйозних травм. На черзі вивихи. І тут є одне золоте правило, яке треба запам'ятати понад усе. Правильна іммобілізація, тобто повне знерухомлення. Що таке вивих? Якщо просто, то це коли кістки в суглобі, так би мовити, вискакують зі свого звичного нормального положення. І це, звісно, набагато-набагато серйозніше, ніж розтягнення.
А тепер увага! Ось найважливіше правило, яке варто просто висікти в камені. Вправляти вивих може тільки лікар. Крапка. Будь-яка, навіть найменша спроба зробити це самостійно може завдати непоправної шкоди. То як тоді допомогти правильно? Наше головне завдання – зафіксувати суглоб саме в тому неприродному положенні, в якому він опинився. Нічого не рухати. Якщо це рука, ідеально підійде підтримуюча пов'язка, наприклад, з хустки чи шарфа. Якщо нога, знадобиться шина. Її можна зробити з будь-якого твердого предмета – дошки, палиці. І одразу після цього терміново до лікаря.
І ось ми підійшли до найсерйознішого – до переломів. І якщо при вивихах іммобілізація була головним правилом, то тут вона абсолютно на 100% критично важлива.
Варто знати, що переломи бувають двох основних типів. Перший – закритий. Тут все просто – кістка зламана, але шкіра над нею ціла. А от другий тип – відкритий. І тут все набагато гірше. Шкіра пошкоджена, і уламки кістки можуть навіть бути видні назовні. Ця відмінність ключова для надання допомоги.
І ось воно. Правило номер один при будь-якому переломі, чи то закритому, чи відкритому – забезпечити повну нерухомість. Це найперше і найважливіше, що можна і треба зробити для людини.
А чому це так важливо? А тому, що будь-яка спроба перемістити чи транспортувати потерпілого без надійної шини може мати жахливі наслідки. Гострі уламки кістки можуть зміститися і пошкодити нерви, м'язи, кровоносні судини. Це може перетворити відносно просту травму на дуже складну.
Проте накласти шину – це не просто прив'язати палицю до ноги. Тут є своя наука. І головне правило таке – шина повинна надійно фіксувати суглоби як вище, так і нижче місце перелому. От погляньмо на приклади. Якщо зламане передпліччя, то фіксувати треба і лікоть, і зап'ясток. А при переломі стегна, уявіть собі, треба знерухомити аж три суглоби – кульшовий, колінний і гомілковостопний.
А що робити, якщо перелом відкритий? Тут порядок дій трохи змінюється, бо з'являється ще одна проблема – рана. Отже, пріоритет номер один – зупинити кровотечу, особливо якщо вона сильна, можливо, навіть доведеться накласти джгут. Друге – обережно накрити рану чистою пов'язкою. І вже тільки після цього третім кроком ми переходимо до накладання шини для іммобілізації.
Окей, ми пройшлися по трьох основних типах травм. Це було багато інформації, тож давайте тепер зберемо все докупи і підсумуємо найголовніші моменти, які точно треба пам'ятати.
Отже, якщо спробувати звести все до кількох най-найголовніших правил, то що вийде? Давайте пройдемося по цьому фінальному списку.
Ось такий собі короткий чек-лист на випадок надзвичайної ситуації. Якщо це розтягнення, ключові слова «холод» і «стискання». Якщо вивих або перелом, головна мета – іммобілізація. Золоте правило, яке не можна порушувати – ніколи не намагатися вправити щось самостійно. Шина завжди має фіксувати суглоби вище і нижче травми. І, мабуть, найважливіше, якщо є хоч крапля сумніву, що робити, треба негайно викликати професійну медичну допомогу. І наостанок просто питання для роздумів. Маючи ці знання, чи готові ми тепер надати допомогу в критичний момент? Адже розуміння цих простих правил може одного дня справді врятувати чиєсь здоров'я.